Всім привіт! З вами Kory Mason, давно не бачились. На жаль, у мене було мало часу, то я хворів. І за обставинами це відео затрималось. Воно мало вийти вже скільки? Ну, я думаю, тиждень назад це точно, якщо не два. Ну так що, погнали. У нас сьогодні на огляді REVO. REVO безалкогольне, це новинка. У магазинах ви могли його бачити в Тіктоці, шортсах, інстаграмах. А я вам покажу більш подробний огляд від мого обличчя. Я думаю, вам буде. І так, перший давайте спробуємо REVO Energy Original. Виглядає таким от чином. Як бачите, така от зірочка голубенька. Морозного кольору, простіше кажучи, нічого не казали. По вигляду як стандартний REVO, але no alcohol, тобто безалкогольне. Давайте я налью собі в стаканчик і скажу, як воно на смак. Тут у нас іде об'єм 250 мг, і воно йде безалкогольне. Вміст спирту 0. Так, давайте. Чик. Давайте наливаємо стаканчик. Буду наливати в різні стаканчики, щоб не переплутати навіть смак. Як воно буде по смаку і по кольору, зараз вам покажу. Зараз пінка трошки зійде. Так, пам'ятаю, це у нас REVO Original, оригінальний безалкогольний смак. Судячи по запаху, як стандартний енергетик, але трошки нотки такого сітра, знаєте, і просто як енергетик. Сітро, реально, тупо сітро, напам'ятаю, знаєте, от живчики. Так, а ну-ка, давайте спробуємо за ваше здоров'я. А, знаєте, я так принюхався, як запах, ну, по запаху, як груша, щось таке мені нагадує. По смаку є така легка кислинка. Це, знаєте, по запаху як груша, а по смаку як іще якесь, як чи яблуко, чи що, якась така кислинка. В кінці я скажу мою оцінку. І так, другий по черзі у нас REVO іде виноградний. REVO безалкогольний енергетичний, сильно газований, REVO Energy виноград. Тут уже йде така фіолетова етикеточка, як бачите, також one shot, one hit на кожній упаковці, але 0 алкоголю. Так, а ну-ка, давайте затестуємо. Grape, тобто виноград. Так, а ну-ка. По запаху. Знаєте, як сітро виноградне, знаєте, таке. А ну-ка, давайте налью сюди тепер стаканчик. Я розраховую на нього, що воно саме смачніше буде. Я навіть дві баночки собі взяв про запас. Так, а ну-ка. Ну, запах винограда мається. Те, що треба, ароматизатор <laughs> постаралися щось таке. А ну-ка.
Також іде така кислинка, нотки винограда трошки. Знаєте, такого фіолетового винограда якраз нотки і є. Як збодриться, я не знаю, мене, допустим, не сильно вставляє, але як посмакувати, може воно через деякий час дає ефект. Одразу, я думаю, воно ефект не буде давати. Ну, непогано. Забув вам показати, як виглядає нормально, щоб було видно. Там трошки за кадром було погано видно, я подивився. Дивіться, це у нас REVO Original. Отаким от кольором, як бачите. Сподіваюсь, там видно. <laughs> О, це Original. Ну і це у нас REVO іде виноградний грейп, тобто виноградне, оце фіолетове. Воно світло-коричневе таке йде. Ну, на вигляд, знаєте, як сітро, а на смак прикольний такий. Фіналочка REVO Energy No Alco. Тут у нас іде черрі. Черрі, тобто вишня. Це у нас, як ви пам'ятаєте, по-моєму, самий такий, що не є оригінальний смак, але без алкоголю. Давайте покажу, як воно буде виглядати. І давайте понюхаємо по смаку. А знаєте, якщо порівнювати алкогольний і безалкогольний, запах реально приємний. Мені оце зайшло. Я думав, що мені виноградний зайде більше. Ну, в кінці вже дам свою оцінку. Оцінку, так сказати, вердикт остаточний. Так, давайте наливаємо. Блін, слухайте, а воно по кольору як REVO алкогольне. <laughs> Та ні, тут алкоголю нема, тут алкоголю нуль має бути. Так, давайте покажу вам, як по кольору виглядає. От воно по кольору, знаєте, таке вишневе, як і є вишня. Ну-ка, давайте спробуємо тепер на смак. Ні, реально вишні запах такий. Але мені, знаєте, щось і виноград, і вишня одночасно нагадує по запаху. Консистенція така. Чері мені щось саме більше, ніж виноградне зайшло. Ай, ти що, ти що, дай Боже, мені цей смак реально більше зайшов. Я думав, собі взяв, щоб ви розуміли, собі резервну баночку REVO, думаю, вип'ю якраз після зйомок. Ну, блін, і те, і те прикольне, але мені щось чері більше по смаку зайшло. Давайте робити остаточний вердикт. Ходимо ми до підсумків. Для чого ви запитаєте, я взяв сік. Як я читав в рекомендаціях, треба запивати це соком, щоб воно не наносило великої шкоди. Трошки поп'ю соку, може переб'ю трошки смак, я точно не знаю. Хімія є хімія, як то кажуть, так? Отакий сік у мене. Так. Нормальний такий сік. Мультифрукт. Ну і давайте підводити підсумки. Так, давайте вже в кінцівка. Пробуємо REVO Original. По смаку все зараз зрівняємо. По кольору понагадую вам, дивіться, як виглядає. О.
Така кислинка REVO Original для любителів, хто любить з кислинкою і просто оригінальний смак, щоб збадьоритися більше. Так, далі у нас отака от баночка, хто ще не бачив, не придивився. Так, далі у нас іде REVO Grape. Grape. Так, пробуємо. Виноградний REVO Grape. От, світле таке, бачите? Світло-коричневе, так скажемо. І скажу вам оціночку і свого фаворита. Давайте підводити підсумки. Це я так скажу 5 із 10 по 10-бальній шкалі. Ну, таке, знаєте, на любителя. Таке чисто кисле, ну, хто любить кисле таке, знаєте, то рекомендую з кислинкою. Отаке REVO я ставлю вже 7 із 10. Навіть 7,5 з 10 смак, прикольний. Але виноград, ну, не сильно нагадує. Такий ароматизатор схожий на виноград. Також на любителя. Але нагадує також чорницю. Ну і фіналочка. REVO Cherry. Cherry. REVO No Alcohol Cherry. А ну-ка пробуємо. Ні, мій фаворит тупо, блін, 100 із 10. Черрі 100 із 10 тупо ставлю. Я ще його буду брати. Це у нас іде на першому місці. Дивіться, перше місце REVO Cherry. Друге місце Грейп, може навіть не 7,5, навіть 8 поставити із 10. А це таке, знаєте, на любителя, хто любить, любитель кислого, так сказати. Ну, таке 5 із 10, з натяжечкою, навіть на трієчку, якщо зрівняти. Так, ну що, на цьому відео підійшло кінця. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобаєчки та дзвіночок. І не пропустите нові стріми та відосики. Усі соцмережі мої будуть в описі. Також в коментарях не забуваємо писати, на що ви хочете побачити огляд від мене, які відосики хочете бачити. Можливо, в майбутньому якісь, може, РЛ стріми робити і так далі. Пишіть все в коментарях. З вами був Kory Mason. З вами підписуйтесь ще раз на мої соцмережі. До нових зустрічей!